Добрий ранок, мої дорогі та улюблені. Сьогодні вже 9 липня 2023 року. Черговий вкрадений день, черговий вкрадений ранок нашими горе-сусідами. Але Стрий, військкомати, ТЦК. Що ми бачимо? Ловлять хлопців на вулиці, відбирають телефони, кладуть руку на документи і заставляють підписувати. Хлопці скажуть, ми можемо ознайомлюватися перед підписом. Ну, згідно з законом, так. Люди мають право ознайомлюватись щодо документів, які вони підписують. Але представники військкоматів закривають долонями сам документ, це є добровільна згода на щось, і, відповідно, зобов'язують ставити підпис без ознайомлення. Знаєте, такі дії є незаконними. Цікавим був інший факт, коли на вулиці схватили людину, пройшла бігом військову комісію медичну, все пройшла. А у людини троє дітей. І вона каже, в мене троє дітей, нічого страшного, на фронт. Ну, люди, що я можу сказати? Люди, які посадові особи, які все ж таки здійснюють, ну, маломальський контроль. Ніхто з хлопців не відмовляється виконати свій борг перед державою, але ж в будь-якому разі це якось повинно бути максимально в рамках, хоча б мінімально вже в рамках закону, тому що закон єдин для всіх. Якщо є ознайомлення, то це ознайомлення. Якщо викрадають отак людей, ну так перевіряйте, якщо в них там інваліди, чи троє, там, чи п'ятеро дітей. Ну є ж вимоги закону. Тому давайте будемо підтримувати законом. Знаєте, що в регіонах все ж таки грубо порушують закон. Я вважаю, що таке не повинно бути, тому що закон єдин для всіх. Завжди з повагою до кожного. Ваш улюблений адвокат Лариса Криворучко. Завжди на стражі закону.